Добрий вечір. Сьогодні я записую чергове відео, яке присвячене інструментарію оцінювання навчальних досягнень учнів 5-7 класів в електронних журналах системи «Нові знання». Минуле відео було про те, яким чином можна фіксувати поточне оцінювання і прив'язувати його до груп результатів. Сьогодні мова піде про те, що ми можемо здійснювати підсумкове оцінювання, і розглянемо, які інструменти пропонують нам розробники системи електронних журналів «Нові знання». Отже, я включаю демонстрацію свого екрану, і в нас є інструкція. Ви пам'ятаєте, що цю інструкцію можна знайти в електронних журналах. І я виділив жовтим, що ми маємо групу результатів індексу підсумкова. Нагадую, що типи індексів в електронних журналів є поточна, підсумкова і семестрова. Підсумкову можна створити власноручно або автоматично. Тобто, якщо нам не потрібен автоматичний підрахунок поточних оцінок, ми робимо це власноруч. Якщо потрібно врахувати поточне оцінювання, то ми робимо це автоматично. Ну, ідея цього оцінювання полягає ось в чому. Тут є така велика вкладка, зараз вона завантажиться, ми на неї подивимось. І я думаю, що якщо ми хочемо, ви бачите, будемо дивитись на початок, на ліву сторону схеми. Якщо ми впродовж певного періоду навчання виставили поточне оцінювання по групі 1, а тут ви бачите, 1 і 2 було оцінки, і в певний момент ми хочемо розрахувати автоматичну підсумкову оцінку, то ми виставимо цю, поставимо тип підсумкова, і комп'ютер нам зможе розрахувати середнє арифметичне. Давайте подивимося, як це все насправді відбувається. Отже, маємо тестовий наш журнал, і в ньому ми спробуємо подивитися, що 27 вересня пройшов певний період, і ми чомусь трошки система підвисла. Ми пишемо якусь комплексну роботу. На жаль, тут нема підсумкову роботу, нема такого типу, але це зараз не стільки важливо, це буде на першому уроці, це варто запам'ятати. І в нас індекс НУШ є ось такий. І отут поточно, і ми вибираємо яку оцінку? Підсумкову. А тепер вибираємо групу результатів. Ну, давайте ми будемо, ніби ми пишемо підсумкову роботу на першу і на другу групу результатів. І ставимо на перший урок. Натискаємо кнопочку «Зберегти». І нам комп'ютер куди поставив? Перший урок. Поставив її після контрольної роботи.
Дивимося точно. А, я поставив листопад. Ставимо на 27 вересня. І, як правило, він ставить цю групу перед комплексною роботою. Давайте ще один індекс візьмемо. Це буде індекс 2, створює інформаційні продукти. Тип підсумкова. 27 вересня, щоб я ще раз не забув, 27 вересня. І теж на перший урок. Ну і ви бачите, що, власне, ці групи поставилися тут. Ми ще не ставимо жодних оцінок, а глянемо в журнал, глянемо вниз журналу, чи в нас додавалося щось в місті. Ви бачите, між 26 і 27 нічого не додавалось. І натиснемо додатково і завантажимо версію журналу для друку. Глянемо на неї. В нас появилась група 1, група 2. Так. І, в принципі, журнал виглядає дуже-дуже і непогано. Але в журналі ці групи появились коли? Після 27-го. От, власне, тут є такий момент, що вони з'явились в журналі для друку після 27 числа. Закриваємо. Так. І нас, знаєте, що буде цікавити з вами, я теж інструкції закрию. Буде цікавитись, а як це все відображається в розкладі дитини. Ну, насправді уроки не додавались. Був один урок і все нормально. В щоденнику, оновимо щоденник, все нормально. Ну, тут виникає у декого така дилема. Можливо, ці групи мали би стояти після комплексної роботи. Ну, це можна дуже легко зробити. Ми просто натиснемо «Редагувати» і поставимо на другий урок. Ну і, власне, виникне такий сумнів, а чи це не вплине на розклад? От я зараз оновив, знов оновимо сторіночку. Знов давайте попробуємо, як це виглядає в електронному журналі для друку. Давайте подивимося на нього. Ну, тут групи, як і були, вони стали, тобто система їх ставить після. Це вже добре, так? Ну і йдемо подивимося, що робиться у нас в щоденнику. Нічого не змінилось. І в розкладі нічого теж не змінилося. В дитини урок не додався. От, власне, може, й треба було би попробувати нам що? А чи цей урок в загальному розкладі не додався? Ну, зараз я це не буду перевіряти. От. Давайте поставимо якісь оцінки. Власне, я це створив, ось таку підсумкову оцінку, без врахування поточного оцінювання. І в нас дитина, скажімо, написала, наприклад, ну, давайте поставимо на 8 і на 9.
І тут, певно, в наступних відео, або коли ми будемо зустрічатись по галузях, ми поговоримо про доцільність того, чи треба ставити загальну оцінку за комплексну роботу. Оцінки є, поставлені. В розкладі, звісно, це нічого не змінюється. А давайте подивимося, що у нас відбулося в щоденнику. А в щоденнику ці оцінки, бачите, куди додавались? Після восьмого уроку. От. Ну, так, чесно кажучи, не дуже мені це подобається, але маємо, що маємо. Критичного нічого насправді не сталося. Ну, давайте глянемо, що у нас відбудеться в журналі для друку, як це буде виглядати. От. І маємо проставлені оцінки за групи результатів. Бачите, показує, що після 27, після комплексної роботи в друкованому журналі. Ну, власне, все ніби нормально. Ось такий варіант, коли ми ставимо підсумкове оцінювання вручну. Тобто ми не хочемо враховувати, не бажаємо, щоб комп'ютер нам автоматично врахував поточне оцінювання по тих групах, які передували нашій підсумковій роботі. Давайте попробуємо подивитися, а як зробити так, щоб було автоматично. Отже, маємо 27 вересня, перший урок, і от натискаємо кнопочку «Додатково», розрахувати підсумкову, беремо, вибираємо дату, так, 27 вересня, ставимо на перший урок і кажемо, що будемо рахувати, ну, з 21-го хай собі стоїть серпня, там, звісно, уроків не було, але по 27 вересня включно. І ми писали з вами, казали, роботу на першу, другу групу результатів. От, скажімо, ми поставимо «працює в цифровому середовищі», третю заберемо. Розрахуємо по двох. Натискаємо кнопочку, і ви бачите, що в нас отут з'явились автоматичні розрахунки оцінок. Ну, тут багато в нас є на рахунок цього обговорень. Це ніби попередня оцінка. А що буде, якщо N-ка? Ну, поставимо N-ку, якщо ви вважаєте. Якщо дитина напише краще, то можемо оцінку що зробити? Підняти. Напише гірше, можемо подумати, чи врахувати. Власне, це теж буде одним із моментів наступного нашого обговорення. Що нам робити от в цих випадках? Але насправді ви бачите, що зараз мова йшла про інструмент. Інструмент нам розраховує певне середнє арифметичне оцінювання. Ну, щоб це показати, можемо попробувати зробити отак. Позабираємо оцінки. І давайте я видалю ці групи. Так, першу і другу. І зроблю ось так, що третя група, я її зміню на другу. Настворюю інформаційні продукти і збережу. І у нас буде так. Давайте тут поставимо 10. Десяточку. От. А тут була у нас дев'яточка, а тут ми поставимо вісімку. От ніби от така була ситуація. По групі другій була спочатку вісімка, а потім десятка. І давайте ще раз розрахуємо підсумкову оцінку. Знову ж на 27 вересня.
Так, на перший урок і по 27 вересня включно ставимо. І бачите, лишилося дві групи. Натиснути «Розрахувати». І бачите, нам комп'ютер вивів, що середнє арифметичне. Ну, насправді, ще раз глянемо в електронний журнал. Ви розумієте, що в електронному нічого абсолютно не мало би помінятись. Він повністю відображає, і нижня частина, знову ж, оці підсумкові оцінювання наші не вносить в зміст. Що відбувається в щоденнику дитини? Йдемо на щоденник і робимо маленьке оновлення. Ну, тут просто зміняться оцінки. Тобто система їх виставляє коли трішки далі. Ну, за це можна було би подумати, що так би не мало бути, але поки що для нас інформація дитині йде, а для нас воно суттєвих проблем, по-моєму, нічого ніяких не робить. От. От така ситуація з підсумковим оцінюванням. Наступне відео буде про семестрове, я постараюсь його скоріше записати. Всього доброго!